Під час засідання Ради гуманітарного розвитку при голові облдержадміністрації значну увагу приділили роботі Полтавської малої академії наук учнівської молоді. Цей позашкільний захід, за словами його директора, сприяє розвитку системи виявлення і підтримки талановитих дітей.
У нас є різноманітні секції: це і історія, і біологія, і хімія, багато дуже секцій. Я сьогодні покажу загальний план. Значить, і ми практично охоплюємо всі напрямки, за якими може розвиватись талановита молодь Полтавщини.
У планах на майбутнє – навчально-тренувальні збори учасників конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН, розповсюдження науково-методичної літератури, проведення конференцій. Не меншу увагу приділено й оздоровленню та відпочинку дітей у Полтавській області. До першого лютого наступного року, розповіли на засіданні, заплановано оздоровити дітей, що потребують особливої уваги, в першу чергу сиріт та позбавлених батьківського піклування. Крім того, ретельніше перевірятиметься дотримання законодавства з обмеження та протидії поширенню алкоголю та тютюну серед дітей. На сьогодні, доповідає заступник начальника відділу у справах сім'ї та молоді облдержадміністрації Юлія Северин, обласну програму з оздоровлення та відпочинку дітей виконують сумлінно.
Полтавська область оздоровила сімдесят шість відсотків дітей до загальної їхньої кількості. Це дев'яносто три тисячі п'ятсот тридцять дві дитини. Що стосується мережі закладів оздоровлення та відпочинку, то в області діяло тридцять закладів, в яких оздоравлювалися наші дітки.
Також обговорили стан розвитку фізичної культури і спорту на Полтавщині.
Плани наші направлені на майбутнє – це розвиток насамперед, насамперед дитячого спорту, масового спорту, з якого будуть братися ці чудові спортсмени, от, а також підтримка провідних спортсменів нашої області.
Крім того, розповідає Ігор Петраш, у дві тисячі чотирнадцятому році поширюватимуть соціальну рекламу для пропаганди здорового способу життя та занять спортом.